Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Славіте Його! Дорогі возлюблені Господі браття і сестри, предстоя перед великим удивительним таїнством крещения воды, освящения воды, которое совершається в навечер'є Крещення Господня і в самий день праздника Крещення Господня, перед нами постає задача вникнути хоч маленько у велике таїнство освящення води. Що происходить у тот час, коли ми совершаємо освящення води? Ведь після наших молитв вода, не міняє свого біологічного складу, вдруг получає нове свойство. Вона перестає портитися. Процеси розтлення в ній остановлені. Чим? Як? Споминаю старі часи, коли професора Ужгородського університету хіміки своїм студентам на лекції казали, що священники в церкві воду святять у серебряних сосудах із серебряним крестом, а як відомо, каже професор-хімік, срібло убиває мікроби, значить, вода стає по-їхньому, каже, свята, по-нашому срібна. Безумовно, професор був дуже великий хімік, бо не міг він об'яснити одному студентові вопрос. А як срібло убиває мікроби? Срібло – благородний метал. Він не розтворяється у воді. Радіації в собі немає. Що ж убиває мікроби? І професор винуждений був вопрос зам'яти. Це були совєтські часи. Щось змінило нині? А ні. То же самое в Ужгороді хіміки многі донині об'ясняють освящення води хімічними впливами посудів із срібла. Ми сьогодні кажемо, ніякого срібла в нас не є. Прості дерев'яні крести або прості желізні. Воду приносить кожен із нас. Впрочем, можна би і іспользувати срібло для води святої, як вони казали, но потрібен такий опит, щоб зробити Електроліз. От включити електрику до воды, в неї покласти аргентум НО3, і тогда происходить розщеплення на іони срібла, і вони у воді розтворяються. І після певної концентрації вода перестає портитися. Но вона вже не жива. Там всьо вбито живоє. Наша вода свята всю біологічну силу має живу. Тільки одно. Процеси розлада, розложення остановлені. Ми відповідаємо всім хімікам слабовірним. Совершається чудо освящення води благодатью Святого Духа, Духом Святим. Так і священник і каже: благослови всі води Духом Твоїм Святим, причому три рази то каже. А якщо заглянемо у Старий Завіт, ми там знайдемо чудесне предвосхищення того чуда. Каже апостол Павел в посланні до Коринфянам у 10 главі: «Братія, я не хочу вас оставити в незнанні, што отцы наші усі під облаком были». Облако – це була хмара, котра вела первых людей наших, ветхозавітних людей із рабства єгипетського до ізбраної землі. Днем було облако, ноччю огонь, стовп огняний, і люди за тим ішли. І каже Павел, всі ми були під облаком, і всі ми сквозь море пройшли, і всі ми у Мойсея крестилися в тому облаці і в тому морю. І всі той же борошно духовноє їли, і всі той же пиво духовноє пили. Пили, бо од духовного, послідуючого в майбутньому камени, а камінь же був Христос. Вот почему благодать Нового Завіта вже покривала людей старозавітних, бо вони тогда виділи образы, виділи некі контуры будущих благ. Но вже новозавітна благодать досягала і їх, помагала їм пройти через то духовне облако, щоб вони, пройдя то облако, пройдя через море, море розступилося, вони войшли в обітовану землю. Обітована земля для нас – Царство Божоє. А гріховний Єгипет – це наша нині земля.
Мы деколи називаєме її, што вона так на ній добре, грішникы ся ніяк не можуть од неї одорвати, а християни знають, мы ту землю обовязково залишиме. Бо мы маєме іный город, небесный Єрусалим, Царство Божіє, до котрого мы приходиме, но тепер уже не через облако, а через водноє крещеніє во імя Ісуса Христа і во імя Святої Тройці. І так Бог навчає нас нині увидіти, што во время освященія воды совершається таїнственноє діяніє руками священника і вірою всіх людей, чудо із чудес. Духом Святым сходить благодать на воду, і вона оставається біологічно такою ж, як і была. Но процесы разложення останавливаються, і вона всегда свіжа. Обычно практикуєме її до рока держати, но буває чудо, што і 3, і 4 рокы вода не портиться. Хімікы опустили рукы серйозні, а несерйозні донині співають пісню атеїстичну, што срібло убиває мікробы, сріберна посуда убиває мікробы. О, якщо было бы так, доста было бы великый чан зробити перед Ужгородом, десь 5 метрів на 5 метрів, і внутрі всьо обліпити сріблом, а пустити воду городську туды, а вода городська пройшла бы через срібну посуду, і яка бы пішла в город? Свята, котра бы ся не портила, і не треба бы хімічні добавкы робити і прочі там хлоркы. Што роблять? Добавляють. Чому? Бо срібло ніколи не вбивало мікробы. Не є оно на то властивоє. Мікробы убивають другі силы. Но в даному случаї мы кажеме, што вода свята не то, што мікробы умерли, вони просто стають нерозлагаючимися. Їхня дія залишається якбы заторможена. Вода свята, свіжа, благодатна. Но не главноє свойство воды святої, што вона не портиться, то є якбы побочноє, другорядноє свойство. Вона главноє має, освящає тых, хто нею кропиться і хто її п'є. Так і звучать у наших молитвах на освященні сьогодні буде і завтра, што: Господи, благослови благодаті Божою всіх, хто сею водою мажеться, кропиться і п'є тия.
Сьогодні в Євангелію ми споминаємо одно событіє, де чомусь євангеліст Лука споминає Тиберія Кесаря. Нащо нам знати для Тиберія Кесаря? Але він пише, 15-й рік Тиберія Кесаря, правління його, і називає четверовласників імена, котрі оті чотири землі управляли ними, поділена була земля туди на чотири регіони. Був голос Божий к Іоанну Крестителю в пустині. Вот почему нам євангеліст Лука указує сього Тиберія Кесаря, щоби точно вказати історичний момент, коли Іоанн вийшов на проповідь. У нас дуже одна фраза є, коли кажуть люди за чоловіка, який случайно попав у ситуацію, кажуть йому: «Так ись попав сюди, як Пілат у вірую». Пілат попав у православну вірую, і тепер ми кажемо: «Розп'ято при Понтійському Пілаті». Почому? Щоб підчеркнути історичний момент. При Понтії Пілаті, а не легендарних роках, якихось періодах. І нині кажеме: 15-й рік правління Тиберія Кесаря быв голос Божий Іоанну Крестителю: «Выйди на проповідь», после великых, красивых, довгых років духовного возрастання. І тогда почав Іоанн проповідувати: «Покайтеся, бо приблизилося Царство Небесноє. Я вийшов вас тренувати водою в покаяння. Крестити буду вас водою, вы ся будете сповідати, і вам се буде первый крок, абы вы зустріли Христа». Хто то не зробить, може і не увидіти, і не спознати Христа. Пізніше євангелісты замічать такоє свойство, што часть книжників і фарисеїв не пішли до Іоанна. Часть прийшла, а часть озлобилася і не покаялися в гріхах, і пізніше стали дітьми антихристовыми. І так Бог дарував нам нині знати, што при 15-му році Тиберія Кесаря вийшов Іоанн на проповідь, а Ісус быв розп'ятый при Понтії Пілаті, історичных событіях. О, як ся розв'язували у старі часы совєтські, што Ісус легенда, міф, выдумка. Але православна церква фіксовала: при Понтії Пілаті, 15-й рік Тиберія Кесаря.
Пройшли часы, атеїсты совєтські народили дітей і внуків, і нині внукы тых большевиків нам кажуть, што вже є Бог, є. Но не такый, як вы маєте, православні. Мы вам принесеме другого. Причому, якщо в ті часы їх діды били наших дідів за віру Христову, то й сі внукы б'ють нас за то, чому не приймаєме їхню секту. Чому не приймаєме? Што вы не розумієтеся, што це передовоє, што це з Турції прийшло? Почому вы не приймаєте сю віру нову святу? Мы кажеме, ну вам, властям, не можна вмішувати в релігію. Станьте набік. Вы для нас люди, за якых мы молимося, ну а як вы вышли сте з рамок, станьте в сторону, вы для нас ніхто. В церкві, які хочете, прийдіть, но вы руненькі, і даже ниже руненьких, чим у нас самі маленькі віруючі християни. Но щоб вы нам приносили нову віру, тут уже пахне вторым пришествієм Христовым, а перед ним дух Антихриста. Нам святі отці казали, што в послідні времена буде много лжехристів і лжеапостолів, котрі будуть проповідувати притворно. Да, нас били научным атеїзмом діды нинішніх внуків. Потом зав'язали нам австрійці і німці і прочі шведы унію. Но і то їм не пішло поламати православіє. Тогда вони рішилися на отчаяный крок — создати таку православну віру свою кишенькову, щоб не потрепати настоящих православных. І от мы сьогодні кажеме: Господи, благослови нам освятити воду, щоб вона нас укріпила в святости, чистоті, щоб та вода, котра наповнена буде благодаттю Божою, нашою вірою, нашима священнодействіями, укріпила бы нас, і бы мы безошибочно определили, де істинна благодатна церков, а де подмена. Бо антихрист не буде безбожником, се буде великый святый чоловік, буде святі річі робити, буде мир встанавлювати, хліби роздавати, церкви мирити. О, якісь елементы вже замічаєме. Но потом, коли надурить людей, покаже свої рогы на другу половину свого правління, буде збивати всіх і всі релігії, хто не посміє йому поклонитися, заставить усіх людей прийняти релігію Антихриста. Як то буде? Мы не знаєме. Святі отці сказали, што Антихрист буде наганяти насилу у свою віру.
А може, сьогодні у нас тренуються вже, як то наганяти людей насилу у другу релігію, причому бити, хто не хоче. А може, це вже елементи будущого антихристового духа? Ведь було би смішно і повірити, що чиновники мають задачу нагнати наших людей до церкви молитися, або не до істинної церкви, а до своєї секти. Значить, річ іде про подставу. Значить, наше серце каже, не то путь, не секта наш путь. Наша церква нині признана міром Українська православна церква во главі з митрополитом Онуфрієм, а глава нашої церкви сам Христос Господь, а потому кажемо, Боже, поможи нам, бо хтось піде туди, раз указатися на фотку, а потім будуть це формально рахувати. Наші люди навчилися держати віру Христову і за 1000 років за неї боротися. Такого опита ніхто в світі не має, ні в Європі, ні в теперішній державі опит, як ми під Карпатами, котрі маємо опит, як се бороти за православ'я. Даже коли період у нас в часи Австро-Венгрії нагнали насилу у унію людей, подчеркую, силою пендрика державного нагнали в унію, а про що уніати не хотять говорити, то наші люди оставалися православними, невзирая на зовнішнє давлення. І коли їм прийшло перше воздихання свободи вибора, наші села з цілима переходили в православ'я, кидали унію, і уніати доганяли, били, чиновники і шандари доганяли, судили, а люди бігли. Утікнути треба було. Тепер сьогодні ми теж кажемо, наші люди йдуть до церкви, йдуть, і завтра нам Бог благословляє піти на Йордан Ужгородський, там, де ми приходимо, щоб там засвідчити мірові, що є в Ужгороді християни, всякі суть християни, но є більша часть християн, котрі відчувають благодать Божою, як магніт відчуває другий магніт. Так ми відчуваємо благодать Божою, так, як відчуває любящий чоловік свою любящу жону, як відчувають любов матері діти, як відчувають любов даже у тварин, відчувається між ними взаємна любов, як се знають ласкати. Так благодатно, незрівнянно вищої степени ми відчуваємо благодать Божою, і коли до нас приходить холодний сектант, як би красно не говорив, як би ся національними ідеями не прикривав, холодний, безблагодатний, причому іногда такый взъяренный і ненавистливый і угрожаючий нам. А це хорошый показник. Потому мы кажеме: Божа Мати, в день благословенного Крещення Господня, в навечеріє великого праздника, благослови нам іще раз і ще раз освятити воду вєдно, укріпити ся сьою водою і благодать Святого Духа, щоб тут на землі бути дітьми Божими, котрі відчувають аромат, смак, благодать Святого Духа, котрі відчувають віяння Духа Святого у своєму життю, котрі відчувають подих Його, поклик Його, што треба робити, куди йти. А Спаситель Христос обіцяв усім тим, кого будуть гнати і судити, щоб вони переживали на судах, што казати сьогосвітнім гонителям, осліпшим і задурманеним. Сам Дух Святый буде подсказувати таким людям, што казати. Правда, вы замітили, што современні люди, котрі нас гонять, коли мы кажеме, што вони затуркані і озлоблені і заотсталі, вони ся будуть казати: «Та вы што? Та мы маєме освіту, та мы чиновникы». Што бы сте не мали, но если вы порушуєте законы открытым текстом, то значить, вы вже не чиновникы, вы вже вороги церкви. А значить, мы вас приймаєме, молим за вас: Боже, просвіти їм разум, бо не розуміють, што творять. А коли порозуміють, много біды можуть натворити. Всі святі карпаторуські, моліть Бога за нас, щоб був великый благословенный день навечерія Крещенія і в самый день Крещенія благодать Божія вітала над нами, щоб облако духовне покривало весь Ужгород і нашу древню святу Карпатську Русь, і всю нашу Україну православну, де 80% людей православных, хоча рахують нас по количеству приходів. У нашій церкві 12 500 приходів, там у другому нараховали чуть ли не 5-6, но у нас приходы як приходы, парафії по 2, по 3 тисячі, по 5, наша й більше. А вони лим собі папері нараховали, значить, в Україні наша церква канонічна, благодатна, окормляє 80% населення, а значить, від нас залежить доля, будуща доля сьої державы і сього народа. Молім Бога, щоб Бог нам подарував таку мудрость, щоб мы безбоязненно всім казали: «Хочеш до Філарета? Іди, я хочу бути з Христом». Ідім на сей путь, і тепер маєме, причастившись, почнемо воду освящати. Но пам'ятайме, вода освящається по діянням, священнодействіям священника і по вірі Церкви Христовій. Амінь. Христос рождається, славіте Його!